Всім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже популярну страву, відому здавна. Це деруни або ж драники. Існує чимало різних рецептів цієї смачної і дуже корисної страви. І я хочу поділитися з вами одним із них, за яким готували моя бабуся і моя мама. Тож готуємо. Для цього необхідні такі продукти: картопля, цибуля, яйце, сметана, сіль та перець за смаком. Рецепт знаходиться під відео. Спочатку натираємо на дрібній терці цибулину, а потім картоплю. Чому ж першу цибулину? Тому що вона не дає можливості швидко картоплі потемніти. Ось, тож розпочнемо. На дрібній терці. Я натерла цибулю та картоплю, і треба зараз нас і віджати цей сік, який тут скопився. Так, можна, звичайно, через сито, але це вже як ви хочете. Я віджимаю через марлю. Дивіться, скільки витікає соку. Так, подивіться, сок я вже віджала, скільки соку вийшло від нашої картоплі. І тепер відставляємо в бік, вона нам зовсім цей сок не потрібен. Так, а зараз інші інгредієнти додаємо. Це, зокрема, так, яйце, сіль за смаком, так, перчик за смаком, сметана, 2 столові ложки. Цього буде достатньо. І гарно це все перемішуємо. Масу я добре перемішала, але борошно у цьому рецепті я не додаю, адже й без нього достатньо інгредієнтів, що створюють органічну смакову якість. Добре перемішану масу можна вже смажити. Зараз ми формуємо руками деруни круглої форми і викладаємо їх усі на розігріту сковорідку. Спочатку ми вмикаємо великий вогонь, а коли деруни вже гарно підрум'яняться, вогонь послаблюємо, тому що треба, щоб і всередині вони теж гарно приготувалися. Деруни вже гарно підрум'янилися з обох боків. Так, і ми можемо зараз викладати їх на серветку, щоб вбирався зайвий жир. Деруни наші вже готові. Вони мають гарний золотистий колір, а також приємну сонячну хрустку скоринку. Зсередини вони дуже ніжні і правильно просмажені. Давайте зараз подивимося.
А якщо додати сюди сметанки, буде значно смачніше. Тож споживайте цю легку і дуже смачну страву. Готуйте її за рецептом від щедрого столу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалося, і підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво!